Steam Boy – це новий термін для позначення людей, котрі в суперечці консоль чи ПК обирають гібрид, а саме Steam Machine. Valve вривається в консольну війну з революційним рішенням, що покликане розмити границі між консолями та комп'ютерами, оскільки сам пристрій позиціонується як консоль, але водночас це і ПК. Схоже, сьогодні важко не лише з гендерами, та давайте розбиратись. Ви вже на ARTline Play, а після перегляду заходьте на Artline і обирайте крутий ігровий ПК. Якщо обираєш з материнкою Asus, отримуєш мишку в подарунок. Як грім серед ясного неба, компанія Valve представила ряд нових пристроїв з-під свого крила. Це Steam Machine, Steam Controller і Steam Frame. Три мушкетера покликані забезпечити вам комфортний геймінг. В центрі уваги, звісно ж, Steam Machine – гібридна розробка Valve, котра поєднує в собі як консоль, так і персональний комп'ютер. На ділі ж цей невеличкий чорний ящик є міні-ПК на операційній системі SteamOS, котру Valve активно розвиває. Пристрій зможе працювати і на інших операційних системах. Ви можете без проблем перевести його на Windows, до прикладу, і робити на ньому все те ж, що й на комп'ютері. З іншого боку, він першочергово позиціонується саме як консоль, і для виправдання цього статусу Valve наголошує на підключенні до 4К телевізора задля 4К геймінгу. Та є проблемка: пристрій має всього лише 8 ГБ відеопам'яті, що малувато для гри в такій роздільній здатності. Steam Machine – це міні-ПК з шестиядерним процом від AMD, 16 ГБ оперативки DDR5, двома SSD накопичувачами на 500 і на 2 ТБ, а також дискретною напівкастомною відеокартою на архітектурі RDNA 3, чия потужність приблизно дорівнює рівню відеокарти AMD Radeon 7600. Габен обіцяє 4К геймінг з підтримкою FSR і максимальну оптимізацію під ігри завдяки тій ж SteamOS. Дизайн ПК максимально лаконічний, передня кришка знімається і кастомізується. Під нею можна побачити LED-підсвітку, два роз'єма і microSD. Є Wi-Fi, Bluetooth і можливість підключки до 4 джойстиків одночасно, плюс ціла купа портів підключки. Пристрій максимально тихий і займає мінімум простору, а також позбавлений будь-яких зовнішніх компонентів. Навіть блок живлення вже запханий всередину. Штука дійсно виглядає стильно, та питання її успіху розкривається лише в одному – ціні. Самі Valve називають даний ПК ПК початкового рівня, хоч на ділі, якщо б такі ПК були початкового рівня, початкового рівня не було б як такого. Steam Machine вийде у 2026-му, якщо ціна приладу становитиме 500 баксів, це буде успіх. Та якщо штуцер, це ще один провал. Справа в тому, що світ вже бачив Steam Machine, бачив у 2015-му, коли та з тріском провалилась. Це був такий ж міні-ПК зі SteamOS, котрий вийшов з застарілим залізом, та й ігри міг запускати лише ті, котрі йшли на Linux. І геймпад до нього виходив теж і теж не зірвав куш. Цього разу Valve взялись за справу серйозніше. Не просто ж так вони роками збирали статистику в Steam. Їхньою метою є кінець консольної монополії Sony та Xbox, хоч і Nintendo теж злегка можуть напружитись. А чи зможе скласти конкуренцію Gabe Machine своїм суперникам? В мережі дуже швидко зрівняли робочі потенціали трьох консолей і з'ясували, що різниця між ними мінімальна.
Steam Machine відуха на новішій архітектурі, але 8-гігова. На два ядра менше в центральному проці, але він кастомний і може видавати трохи кращі результати. Великий об'єм фізичної пам'яті тішить, як і простота в експлуатації, однак якість заліза лише злегка і далеко не у всіх моментах краща за залізо плойки чи коробки. А я нагадаю вам, що вийшли вони 5 років тому, тоді як Steam Machine і взагалі ще не вийшла. Коли PS6 піде в реліз, дана машина не зможе складати їй конкуренцію, як і новому Xbox. Питання наступне: чи буде Steam Machine середньої потужності і високої потужності, чи ми отримаємо лише бюджетне рішення для гри? Бо так чи інакше гравці хочуть грати дешево, через що й отримав популярність Xbox S і всякі ігрові підписки. Steam Machine дає це зробити і дає не лише залізом чи невеликою ціною, але й тим фактом, що це ПК, а на ПК з іграми завжди простіше. Дає в Gabe машини інша перевага – це новий стандарт джойстика, котрий може дозволити грати в шутери так, як на компі. Steam Controller 2 виглядає як монстр Франкенштейна, та на ділі це дуже зручна і функціональна річ. В очі одразу кидаються два тачпади. Ззаду на джойстику є додаткові кнопки LTRB, які теж можна юзати для зручності. Valve каже, що така схема нарешті дозволить нормально грати в шутери з геймпада, так як ти зможеш цілитись майже як на мишці. Це дійсно прекрасно, хоч я й глибоко сумніваюсь в тому, що даний спосіб дорівнюватиме клавомиші. Та є в джойстика й інші досягнення: гіроскоп, функція пошуку, просунута вібрація, можливість керування габен машиною дистанційно і магнітні стіки нового покоління. Заряджається джойс дуже просто, на магнітній зарядці, а тримати має цілих 35 годин, Карл. Що-що, а подібної автономності досі не бачив ніхто. І якщо це буде дійсно правда, такий контролер швидко піде в рух. Стімбойський закуп, йоу, підключай зразу 4. І останній прилад виглядає як VR-окуляри, та на ділі є VR-ПК. Steam Frame – це самостійний VR-шолом з 16 ГБ ОЗУ, одним акумом, накопичувачем на 200 або 1 ТБ пам'яті і процом Snapdragon 8. Фуричить на Steam OS і підтримує Steam бібліотеку з іграми, тому грати ви можете чисто з цих шторів. Навіть ПК вмикати не треба. Тягне не всі ігри, лише ті, що Steam Frame Verified, типу Hades 2 і не надто потужних ігор, котрі можуть нагрузити калькулятор. Все ж створені були саме для поєднання з потужним ігровим ПК, що дасть можливість стрімити по-новому без будь-якої затримки завдяки технології фовеального стрімінгу. Шолом оснащений внутрішніми камерами слідкування за очима, тому система передає найкращу картинку туди, куди ви дивитесь. Цікавою розробкою стала модульна система пристрою. Коли виходитимуть нові штукенції для цих окулярів, вам не треба буде купляти нову модель. Достатньо просто замінити старий модуль на новий, і все готово. Ціну, як на інші пристрої, поки не вказали. Що маємо в результаті? Маємо цікавий аналог і навіть компроміс для геймінгу у 26-му, а також замах на тотальну домінацію консолей через політику партії декотрих компаній, котрі створюють так звану Ексклюзивність. Питання лише, чи зможе вистрілити Steam Machine. Для гри в 2К характеристики в неї просто прекрасні, та от для гри в 4К 60 FPS їх може не вистачити. Так чи інакше, але ігри тут йтимуть в 60 FPS, на відміну від декотрих консолей. Ну і далеко не за всі треба буде платити, звісно ж. Взагалі залишається загадкою, чому Valve називають Steam Machine консоллю. Це простий міні-ПК в мінімалістичному дизайні, котрий ми вже і так бачили в Xbox, котрий може бути як станцією для ігор, так і для роботи. Не випустити подібну штуку було б не в стилі мільярдної компанії. Сьогодні кожна корпорація має свій продукт, котрий активно просуває, не дивлячись на те, що інші продають майже те саме. Та посунути Sony буде важко. Не думаю, що Steam Machine зможе стати справжньою альтернативою. Xbox і Sony поки теж готують дещо грандіозне. Xbox і взагалі казали, що створюють революційну консоль, котра неабияк апне level. І в цьому слабкість Steam Machine, слабкість перед часом. За рік-два ми так чи інакше побачимо нове покоління консолей, і машина Габена буде суттєво програвати їм в продуктивності. Та як воно буде, побачимо. Пиши свій прогноз в комент і не забувай про лойс. А зустрінемось на ARTline Play.